Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». На Прикарпатті триває втілення проєкту «Турбота про родину героя». 15 зарядних акумуляторів передали сім'ям загиблих воїнів ЗСУ в російсько-українській війні. Ці пристрої допоможуть передусім дітям навчатися вдома, коли вимикають світло. Першу партію зарядних міні-станцій отримали багатодітні родини. Таку допомогу надали угорські партнери.
Велику увагу нам приділяє от мерія, адміністрація, Карітас міста. В мене от на час, коли чоловік загинув, було троє неповнолітніх дітей. На даний момент в мене двоє студентів. Якраз цей рік, минулий рік син поступив, цього року дочка поступила. І використовую кожну можливість, де хто що пропонує. Зарядний пристрій, безумовно, в наш час потрібен. Я розумію, ну, думаю, це кожен розуміє. Павербанки не витримують. По-перше, навіть запропонували, в мене є онлайн-навчання додаткове для самої меншої дитини, третій клас. І часто виключають світло, то це дуже буде необхідно сім'ї. По-любому у нас на любе заняття. Не кажу вже про якісь там такі додаткові розваги, виключно в цілях навчання. А так, ну, дуже приємно здивована, якщо чесно. Навіть там любе кличуть, мерія організовує дзвін пам'яті, кличуть. Приємно було здивована, що я як нова мешканка, мене навіть кликали там відзнаку, давали чоловіку, так як герою. Кличуть мене буквально для маленької, вчора кликав Карітас в розважальний водний центр, ну всюди. Чоловік загинув в 22-му році, 27 травня. Ми були підприємці 15 років. Ну, і він сказав, що мусить йти, хоч в нього мама на другій групі, що ми розвиваємо цю державу, ми мусимо піти. Я, можна сказати, не справилась з емоціями. Я рік пожила, і я зрозуміла, що я просто емоційно не справлюсь. Я вирішила змінити місце, змінити оточуючих, щоб справитися з цією депресією.
Мгм.
Буквально отак.
Зараз у вас троє дітей, так?
Двоє студентів і дитина в 15-й ліцей, третій клас.
Угу.
Тобто він міг не йти на...
Звичайно, на троє неповнолітніх дітей і мама інвалід, і плюс в нього навіть військового квитка не було. Він не служив, не мав нічому поняття. Але так сталося, що він пішов з дому, його зразу кинули на нуль. Навіть, ну, тоді так було, тоді була страшна нехватка людей, це був початок війни. Ну і не на другий день пішов, він пішов в роту охорони.
І так сталося. Він казав: Оля, чужих дітей не буває. І сумна історія, але скажу, що принаймні про нас часто згадують, скажімо так, щоб тупо нас не кинули. От я приємно цим здивована, дуже приємно. Любі, якусь виставу місто кличе, любі атракціони для дитини, майстер-класи по малюванню. Ну, принаймні, хоч щось, але час від часу приділяють увагу, хоч якусь, але це, повірте, дуже приємно.
Сьогодні 15 таких павербанків, станцій ми передаємо для родин наших героїв. Звісно, що родин є надзвичайно багато. Це перша така поставка від наших донорів, які допомагають, які долучилися до проєкту «Турбота про родину героя» і допомагаємо саме павербанками цим родинам. Це багатодітні родини. Ми першочергово їх вибрали. Запитів є багато, але будемо працювати для того, щоб забезпечити всіх багатодітних родин, тому що ми наближаємося до зимового періоду, до опалювального періоду. І такі павербанки є зараз для кожної родини, для кожної сім'ї, домівки дуже необхідні. Ми вибрали ту категорію, яка є найбільш незахищена. Це багатодітні родини, це ті діточки, які лишилися повними сиротами. От є одна родина, тато загинув на війні, мати померла, і дитинка сама виховується в іншій родині. Тому саме акцент ми робимо на тих людей і на ті родини, які потребують найбільше такої опіки і піклування. Ми постійно працюємо з міжнародними донорами щодо підсилення всім необхідним, не тільки відпочинок, не тільки оздоровлення, не тільки необхідні речі, але також і те, що буде корисне, особливо у зимовий період для дітей. Звісно, що на Прикарпаття приїхала велика кількість також внутрішньо переміщених людей, дітей з родин героїв, з родин загиблих. І дуже багато запитів находить до військової адміністрації. І ми вже відповідно із благодійними фондами, із різними організаціями, донорами, різними інституціями. Власне, з цією метою ми плануємо тепер у вересні провести міжнародний форум «Івано-Франківщина. Надійний партнер». Перше питання, яке я буду піднімати, це є масштабування проекту «Турбота про родину героя».
Переживаємо важкі часи і, на жаль, так буває, що дуже часто не буває світла. Звичайно, що ми розуміємо, що в тому числі, як і ми, як побутові громадяни, так і наші родини мають певні незручності, тому ми звертаємося за допомогою до міжнародних партнерів для того, щоб чим могли, допомагали, в тому числі, в першу чергу, нашим родинам. І відгукнулися по партнерству Україна-Угорщина, і вони надали нам на сьогоднішній день ці зарядні станції, які допоможуть родинам переживати ті часи, коли в будинку буде відсутня електроенергія. Тобто цей блок живлення має можливість в момент відсутності світла протягом 6-7 годин витримувати навантаження, яке буде в будинку, заживлювати його, і родини, напевно, що не будуть відчувати того дискомфорту, який приносить відсутність електроенергії.
Звичайно, що ми просили набагато більше, але дякуємо завжди партнерам за те, що вони дають, тому що ми розуміємо, що можливості забезпечити, на жаль, всіх наших родин нема, тому в першу чергу ми звернули увагу на багатодітні родини, звернули увагу на родини, де дітки, батько загинув, а дітки мають певні вади з здоров'ям, тобто є особами з інвалідністю. Також у нас є дитина, яка, на жаль, батько загинув, мама померла, є круглим сиротою. У неї є опікун, і ми цьому опікуну також допомагаємо, щоб вони отримали цю зарядну станцію. Тобто надіємося на те, що цей сьогоднішній навіть сюжет передачі надихне інших наших благодійників, благодійних фондів, що ми реально хочемо допомагати, будемо і допомагаємо, і буде можливість, <laughs> скажімо, залучити інших партнерів для того, щоб ми як можна максимум допомогли кожній родині, яка втратила рідного на війні.
В Івано-Франківську розпочалися заходи в рамках міжнародного проєкту «Декарбонізація охорони здоров'я в регіонах Євросоюзу». Основною метою його є енергозбереження. 80% фінансування на втілення проєкту надає Євросоюз, 20% – місцеві кошти. Енергоефективність дозволить заощадити медичним закладам бюджети та спрямувати їх на інші потреби для лікування людей. Крім того, це ще й скоротить викиди вуглецю та збереже екологію. Проєкт розрахований на 4 роки. Івано-Франківськ вперше бере участь у найбільшій міжнародній програмі ЄС, яка спрямована на вивчення та поширення кращих практик у різних галузях та сферах.
Вперше Івано-Франківськ в Україні війшов в велику програму Interreg Europe, яка тільки відкрилася для України загалом. В ній можуть брати участь будь-які міста. Але ця програма передбачає те, що кращі практики, напрацьовані в Європейському Союзі, діляться між країнами Європейського Союзу, і Україна тепер отримує доступ до того, щоб отримати ці практики і навчитися в різних сферах життєдіяльності міста. Це може бути і сміття, це може бути і соціальна робота. В нашому випадку цей проект, який стосується декарбонізації закладів охорони здоров'я, тобто зменшення кількості викидів, які продукують наші лікарні і заклади охорони здоров'я. І це прямий зв'язок з тим, наскільки багато коштів ми витрачаємо на наші заклади охорони здоров'я. Європейські країни напрацьовують кращі практики по збереженню енергії в своїх закладах охорони здоров'я. Це і встановлення сонячних панелей, і встановлення когенераційних установок, і встановлення LED-ламп, використання альтернативних джерел енергії. І ми, отримуючи ці кращі практики, дивлячись, як країни Європейського Союзу вирішують свої питання по Збереженню енергії, відповідно збереженню коштів в закладах охорони здоров'я, витрат на ці заклади. Ми будемо переймати цей досвід і давати пропозиції по впровадженню таких заходів в закладах охорони здоров'я міста. 4 роки буде втілюватися цей проект. Він розбитий на 4 етапи. Спочатку це підготовчий етап, потім аналіз контенту, тобто ми маємо проаналізувати ситуацію з енерговитрачанням і витратами коштів на енергоресурси в закладах охорони здоров'я міста Івано-Франківська. Потім ми дивимося на кращі практики Європейського Союзу наступний рік. І останній рік ми робимо пропозиції нашим закладам охорони здоров'я, які заходи необхідно вжити для того, щоб зменшити витрати на енергоносії в охороні здоров'я. Головний партнер – це Асоціація енергоефективності закладів охорони здоров'я Тоскани, Італія. Далі бере участь Сербія, Бельгія, Румунія, Польща і Україна.
Ми надзвичайно цінуємо цю співпрацю і взагалі цінуємо те, що власне на медицину в цей складний час звертається особлива увага, бо це є такий, ми маємо бути надійним тилом для наших людей, для наших воїнів. Тому цей проект надзвичайно важливий, бо заклади охорони здоров'я, вони мусять розвиватися, незважаючи на скрутні і економічні, власне, ситуації в нашій державі. Але оскільки наші заклади охорони здоров'я надають дуже велику медичну допомогу як і мешканцям громади, так і всім потребуючим, і велика частка з них це є військовослужбовці. Тому, а самі заклади, вони знаходяться в таких старих, часом навіть пристосованих будівлях. Відповідно, це дуже важливо, бо ми на сьогодні маємо подбати і про комфортні умови перебування, і про належні умови праці працівників наших медичних працівників. І, звичайно, ми маємо економити кожну копійку, яка дуже цінна на даний час. Ми знаємо, що основна маса коштів має бути направлена на збереження державних кордонів і захисту нашої землі, але і ми маємо, власне, направляти кожну копійку для того, щоб ми її економили, і енергоефективність наших будівель – це в пріоритеті. Тому що якщо медична галузь розвивається і закупляється новітнє обладнання, все решта, то умови перебування і, власне, от енергоефективність будівель – це такі пріоритетні зараз для нас завдання.
Українська мова при вступі нашої держави в Євросоюз повинна зайняти рівноправну нішу серед інших мов спільноти, переконані мовознавці та освітяни. Впродовж 3 років відбувався моніторинг дотримання закону про державну мову в освітніх закладах України. З його результатами ознайомили філологів на конференції в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, яку організувало управління Державної служби оцінювання якості освіти в Івано-Франківській області.
Найбільше скарг на порушення мовного закону надходить з південних та центральних областей України, каже уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Третій рік поспіль разом із Державною службою якості освіти ми провели вимірювання на репрезентативному рівні стосовно дотримання мовного закону у закладах загальної середньої освіти. Якщо у 22-23 роках ми бачили поступову динаміку збільшення присутності української і серед педагогічних працівників, і серед здобувачів освіти, і серед батьків, то зараз ми побачили тенденцію, особливо коли приділили увагу мові і мовленню і в школі, і поза школою, мається на увазі в соціальних мережах і в спілкуванні вдома. І ми помітили, що справді у нас попереду дуже багато роботи, тому що треба охопити найкращими можливостями українськомовного середовища всі категорії учасників освітнього процесу. То, власне, ми будемо сьогодні говорити і про результати цьогорічного дослідження 23-24 навчальних років, які були проведені на всій території України, і про ті завдання, які ми визначаємо на цей навчальний рік. Перше головне завдання, що ми виходимо за межі школи, опускаємося до рівня садочка, захоплюємо позашкілля і торкаємося університетського середовища, звідки надходить чи не найбільше скарг на адресу уповноваженого захисту державної мови. Друге завдання – ми повинні створити максимум можливостей для здобувачів освіти, ну і, звичайно, для їхніх батьків, з тим, щоб і в домашньому спілкуванні, і в соціальних мережах, і, звичайно, в сфері обслуговування, в сфері зовнішньої реклами, будь-де української мови стало більше. Це завдання, яке стоїть перед місцевою владою, перед керівництвом області, і з цього приводу у мене вже відбулися відповідні зустрічі. Ми мобілізуємо місцеві мовні програми, які будуть якраз на це націлені. І третє, зважаючи на те, що Державна служба якості освіти здійснює планові, позапланові моніторинги, так само, як і ми, це питання контрольних функцій на дотримання мовного закону учасниками освітнього процесу з застосуванням можливих санкцій, які визначені Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тому ми будемо говорити про відповідальність директорів, про відповідальність засновників закладів освіти і, звичайно, про роль органів управління освіти в цей непростий час. В умовах повномасштабного вторгнення українська мова стала маркером ідентичності і свободи, і тому її рівень забезпечення визначається не тільки законом, але й нашою боротьбою проти російського окупанта. Тому сьогоднішня конференція, сьогоднішня презентація – це в тому числі про посилення національних інтересів в питаннях державної мовної політики.
Про співпрацю з уповноваженим із захисту державної мови можу сказати наступне. Ми співпрацюємо вже кілька років, проводимо дослідження, які стосуються функціонування державної мови в освітньому процесі.
Чому це важливо? Є багато аспектів, про які можна говорити, починаючи від того, що це важливо з культурної точки зору, це важливо з точки зору української самоідентифікації. І, зрештою, українська мова – це те, що робить нас українцями. Але не тільки про це варто говорити. Ми, як саме Державна служба якості освіти, робимо акцент у тому числі на зв'язок застосування української мови і успіхів у навчанні. І численні і українські, і міжнародні дослідження показують, що рівень володіння рідною мовою чітко корелюється з успіхом у навчанні в школі, в університеті, а потім у майбутньому із успішною економічною діяльністю кожного громадянина. Тому ми наголошуємо завжди на тому, що українська мова – це не тільки наша зброя, це ще і ключ до успіху, у тому числі економічного майбутньому. Ну і крім того, ми розуміємо, що через якийсь уже порівняно невеликий проміжок часу Україна буде членом Європейського Союзу, а відповідно українська мова буде однією з мов Європейського Союзу. Відповідно, ми маємо бути готові до цього. Ми маємо працювати над тим, щоб українська мова не загубилася на цій європейській мовній карті.
З вами була програма «Шлях до Європи». Українська мова, рідна культура, правдива історія – це ті джерела, які створюють основу фундаменту суб'єктності України на міжнародній арені. Це незаперечна істина. І успішні країни цьому доказ. До зустрічі!